Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про двох нових персонажів, які чекають на нас в наступному патчі, а саме Августа та Юно. Звісно, інформація в цьому відео з бетки, яка нещодавно розпочалася, тому всім, кому не цікаво, як завжди, можете вимикати. Решта, ну, поговоримо про цих двох дівчат. Отже, вони пов'язані досить тісно між собою, тому що один персонаж це main ДД, а другий sub ДД, саппорт і ще й хілер на додачу. Цього разу ми отримали персонажа, який виконує усі три ролі одночасно, як це робить Бранд. Однак, як хілер, Юна робить це значно краще. Щодо Августи, то це просто черговий електро ДД з бродсвордом, тому її атаки здебільшого cleave, тобто зачіпають багато супротивників, однак не у супервеликому AOE, як це, наприклад, робить Камелія. Щодо самого геймплею цих двох персонажів, то з Августою все досить просто. Ми набиваємо наше форте, далі використовуємо ульту, б'ємося в ультімейті і закриваємо ультімейт. Все, власне, на цьому ротація персонажей закінчується. З цікавого, її damage heavy атака, а також, коли вона використовує своє аутро, вона бафує наступного резонатора на 15% універсального ампліфая демеджу. З одного боку, це і прикольно, і не те, щоб дуже важливо, тому Августа має перемикатися типу на дамагера. То з Августи ми перемикаємося на Юно, б'ємося, мабуть, на ній певний час, потім перемикаємося на Веріну, бо в неї незалежна від інтроротація, і далі на Юно, і з Юни одразу перемикаємося на Августу. Якщо з Августою все досить просто і більше про те, як саме вона грається, я думаю, розповім вам вже у грі, тому, мабуть, варто переходити до наступного персонажа. Однак спершу скажу, якщо ви крутите Августу або Юно в наступному патчі і можете надати свій аккаунт для тестування, напишіть мені, будь ласка, в Дискорді, тому що я, скоріш за все, обох цих персонажів крутити не буду і збиратиму крутки на майбутніх персонажів. Зараз я поки що в цьому не впевнений, в мене думки поки такі, що я цих персонажів не крутитиму.
Звісно, все може змінитися ближче до релізу, коли я підрахую кількість моїх круток і таке інше. Однак наразі ані я, ані мої знайомі не планують крутити жодного з цих персонажів. Тож, якщо можете, про всяк випадок, напишіть мені, щоб я мав вас на увазі і знав, що в мене є в кого взяти аккаунт у разі чого. Добре, тепер щодо Юно. Це досить цікавий персонаж. По-перше, вона аерокастет. Може використовувати загалом будь-які кастети, однак справа в тому, що в неї damage Liberation, тому вона, скоріш за все, може використати кастет Сенліяо, якщо він у вас є. Тому що при використанні Liberation він збільшує Liberation Damage, і якщо використовувати Resonance Skill, то тривалість цього бафу подовжується. Тому, якщо у вас є цей кастет, скоріш за все, вам не потрібна буде її сігна, причому взагалі. Тому що, за моїми підрахунками, різниця між ними не така суттєва. Далі персонаж бафає Heavy Attack Damage аж на 50%. Це означає, що це новий етап саппортів. Раніше вони створювали саппортів п'ятизіркових, які бафили на 25% тип шкоди, а саме Basic атаку, Heavy атаку, Skill та Liberation. І ще до цього бафали якийсь елемент на 20%. Тепер, скоріш за все, почнуть з'являтися саппорти, які бафитимуть весь тип шкоди без елементу. І в даному випадку це вже 50%. До цього це було сумарно 45%, а тепер це 50%. Однак і це ще не все, що робить персонаж. Після своєї ротації, яка виглядає наступним чином, вона набиває своє форте, потім витрачає своє форте, і в той момент, коли вона накопичила достатньо концерту, хеві-атакою вона активує поле, після якого, перемкнувшись з персонажа, воно продовжує бути активним, приблизно так само, як ульта Фролової, так само, як ульта Шоркіпера, і в цьому полі, по-перше, персонаж отримує щит, незначний, однак отримує. Далі він хілиться від атаки Юно, і досить суттєво, на мою думку. За моїми підрахунками, це буде приблизно від 700 до 1000 хп. Не знаю, наскільки часто ці тіки будуть, однак це хіл і це приємно. І третє, що робить це поле, настакує баф. Кожен раз, коли персонаж отримує щит, а в цьому полі це досить часто відбувається, він отримує 4% Amplify Damage універсального. І це все стакається до 10 разів. Якщо я не помиляюся, то десь протягом 5 секунд у вас вже буде максимально настакана ця пасивка.
І в сумі таким чином персонаж вже бафитиме аж цілих 90% ампліфаю. На мою думку, це дуже багато, тому я не впевнений, наскільки я правильно все підрахував в плані швидкості настакування цієї пасивки. Однак, якщо все так, то це неймовірно. Тому що навіть якщо ваш персонаж не дамажить хеві атаками, чи це не основна його шкода, то все одно 40% ампліфаю після 5 секунд перебування в ультимейті – це вже неймовірно багато. Добре, давайте зайдемо в галерею, тут буде простіше це все розповісти, і почнемо ми з Августи. Звісно, найлогічнішим партнером для Августи буде Юно, тому що вона бафає Heavy Attack Damage та її універсально Damage. А в Августи весь damage – це Heavy атака. Тому, якщо ви будете крутити обох цих персонажів, ви отримаєте, скоріш за все, найсильнішу команду на даний момент. Однак Августу також може бафнути Фролова, яка бафає хеві атаку та Havoc Damage. Однак, звісно, це буде не найкращий варіант, хоча і не найгірший, тому що все ж таки Фролова ще й дамажить досить багато. Я не впевнений, скільки саме буде дамажити Юно, однак у Фролові я точно впевнений, тому що вона в мене є. Далі бафером хеві атаки, звісно, є Мортефі.
This quick. I have experiments underway.
Він бафає 38% хеві атаки та спричиняє додаткові атаки своєю ультою скоординовані, трішки бафає сетом, гускою, і загалом я думаю, що він непоганий free-to-play варіант. Скоріш за все, він матиме швидшу ротацію, ніж Юно, тому що Юно все ж хоче побути на полі і трішки подамажити. Щодо Мортефі, то, скоріш за все, квіксвапами ви на ньому будете накопичувати його концерту і таким чином заряджатимете і битиметеся за вашу Августу. Щодо Санхуа, то, звісно, її також можна буде взяти, як і завжди.
I should try to smile more, you say.
Неважливо, що її аутро не бафає, головне, що швидкість використання цього персонажа та damage неймовірні, і якщо воно у вас S6, то, звісно, Санхуа можна вбрати майже до будь-якого персонажа, та, мабуть, взагалі до будь-якого персонажа у цій грі. І останнім варіантом, яким можна бафнути Августу, є Їнлін.
No rush.
Вона бафає Електро та Liberation Damage. Однак, на мою думку, якщо у вас є S6 Санхуа, то вона буде кращим вибором за Їнлін. На жаль, на мою думку, Їнлін досить слабкий персонаж, і якщо порівнювати її, наприклад, та генерала, то її я вважаю найслабшою лімітованою п'ятіркою наразі.
The battlefield is dynamic.
На жаль, Її sub-DD damage досить низький, вона найслабший sub-DD персонаж серед п'ятірок. Як бафер вона реалізує себе тільки з Сянліяо та Калчаро.
Experiment begins. I see my clear.
Калчаро при цьому досить складно грати, та й його damage вже не такий класний, як колись.
The experiment begins.
Сянліяо зручний персонаж, я все ще продовжую грати цією командою Сянліяо з Єнлін, але це лише тому, що моя Єнлін має ось це S2, яке значно прискорює ротацію, і таким чином за неї приємніше грати.
No
Якщо у вас цього персонажа немає, то для Августи я б точно її не обирав. Хоча взяти, скоріш за все, можна буде. Якщо ви плануєте крутити Августу і хочете зробити найкращу команду з нею, то, звісно, це буде Юно, та закривати цю команду буде Шоркіпер, або ж є ще варіант. Можна бафати Юно. Якщо візьмемо Дзяньцінь, то вона бафне Liberation Damage Юно, яка за рахунок цього більше надамажить.
I'll do.
Однак є маленька проблемка. В монахині дуже довга ротація. І я не знаю, в мене, наприклад, нещодавно впала ось ця штука, і, можливо, за рахунок цього, так, вона швидше буде набивати своє форте, але швидше витрачати вона його не буде. Тому, я не знаю, можливо, тут є якийсь sequence, який суттєво пришвидшує набір концерту на цьому персонажі, однак я такого не бачу. Ну, можливо, ось ця додаткова навичка трішки й допоможе, однак я не впевнений в цьому, тому що вона в мене поки S1. Якщо такий геймплей вам до вподоби з цим персонажем, якщо воно вам подобається, то цілком можливо використовувати Августу та Юно разом з Дзянцінь, тому що хілер в цій команді вже буде, це буде Юно. Добре, про Августу все досить просто, тому що немає в нас багато альтернативи. Однак, якщо говорити про Юно, то вона може бафнути багато кого, і це приємно. По-перше, спочатку пройдімося усіма, хто дамажить Heavy Attack Damage. Це, по-перше, Данджін.
Sometimes I get a little carried away in battles.
Так, в неї є частина демеджу скіла, можливо, інколи basic атаки, однак, здебільшого в неї її форте, розрядка, це heavy атака.
I didn't startle you, did I?
Тому, якщо ви Данджін будете бафити за Юно, то вона, звісно, стане значно сильнішою. Плюс до цього, Юно вішає незначний, однак, щит, вона хілить, і якщо скомбінувати це з другим хілером, наприклад, Веріною, то така комбінація дасть Данджін супер-мега комфортний геймплей, тому що вона постійно з'їдає своє ХП І за рахунок двох хілерів у своєму загоні вона постійно буде його повертати.
Hopefully, I can find it. Sometimes I get a little carried away in battles. I didn't.
І я впевнений, що геймплей за цього персонажа стане неймовірно класний. Якщо вам подобається цей персонаж, я б однозначно подумав про Юно як саппорта під неї. Ну, хіба що ви не один з тих людей, які грають за неї соло з одним ХП і кайфують від цього. Тоді не слухайте мене і не крутіть Юно для данжін. Всім решта, я впевнений, вам сподобається ця комбінація. Наступний персонаж, який б'є хеві атакою, це Цзіян.
The battlefield is dynamic. Do not let your guard down.
Звісно, генерал – це персонаж, який дуже довго не отримував бафів, і його команда складалася з Мортефі та, наприклад, Шоркіпера або Веріни. І зараз ми отримуємо персонажа, який і хілить, і бафує аж до 90% ампліфаю у порівнянні з 38% від Мортефі. Я думаю, Цзіян буде неймовірно задоволений такій команді. Плюс третім персонажем в цей загін можна поставити Чакону, яка бафне aero damage усій команді, і це буде реально класна команда, тому що в нас буде неймовірно сильний бафер самого Цзіяна, і в нас буде певний баф для Юно. На мою думку, це буде найсильніша команда для Цзіяна. Наступними двома персонажами, які використовують хеві атаки, є Фібі та Зані. На мою думку, крутити під Зані Юно досить дивно. Однак, якщо у вас немає Фібі і ви плануєте крутити Августу і Юно, то якщо Августа вам в якомусь контенті буде не потрібна і там буде краще використати Зані, то Зані цілком можна взяти разом з Юною і додати туди Спектро Ровера. У вас буде і хілер у загоні, і Спектро Фразл аплікатор, і бафер для Зані. Єдиний мінус тут тільки в тому, що з Зані не можна буде перемикатися на ровера, тому що вона втратить баф з бонусом на хеві атаку. Тому треба буде спочатку видати якнайбільше демеджу на Зані, а потім вже накопичувати додаткові спектрофразли з ровера. Щодо Фібі, то я майже переконаний у тому, що з появою Юно Фібі стане сильнішим дамагером, аніж Зані. Чомусь мені так здається, що це цілком вірогідно. Я можу тут помилятися, тому що в самої Фібі дуже багато власного Amplify демеджу, і, можливо, ці 90% від Юно не настільки багато, однак, на мою думку, така команда цілком буде конкурувати з командою Зані разом з Фібі, І, можливо, якщо вам Зані, наприклад, не подобається, але подобається Фібі, я б викрутив Юно для неї і таким чином зробив би Фібі відчутно сильнішою. Ну і останнє, для чого можна використовувати Юно, це як хілера у команді. Так як вона своїм бафом поля не прив'язана до аутро, це означає, що вона може бафати будь-якого персонажа на Amplify Damage, який знаходиться певний час на полі бою. Якщо вона справді стакатиме його за 5 секунд, то це більш ніж співставно з бафом Шоркіпера та з бафом Веріни.
Understood. I am here to serve your Hopefully.
Так, Шоркіпер бафає 15% бонусного демеджу та крити, Веріна бафає 15% бонусного демеджу та атаку.
Hopefully, we'll make new findings.
Юно буде бафати просто більше ампліфаю. Це в деяких випадках буде кращим за Шоркіпера та Веріну, а в деяких випадках буде гіршим.
Understood. I am here to serve your will.
Однак все залежить від того, наскільки швидко персонаж, що знаходиться на полі бою, буде набирати ці стаки, які збільшують damage. Бо якщо у вашого персонажа на початку ротації, наприклад, це Сянліяо, ви на нього залітаєте, і основний damage він спричиняє одразу, то цих стаків в даний момент в нього не буде.
The experiment begins.
А якщо казати про Фролову, наприклад, чи вважається те, що вона залишається у повітрі, знаходженням на полі, чи буде вона підтримувати цей amplify для свого самона? Теж питання. Не знаю, як це працюватиме, тому подібне використання персонажа замість хілера у команді в мене поки що під питанням. Обидва персонажі досить цікаві, однак, як ми бачимо з ДД-персонажами, on-field ДД-персонажами, вони не надто один від одного відрізняються, хіба що анімаціями. Однак саппорти все більш різноманітні. Сподіваюся, це не зупиниться, і ми будемо отримувати все більше і більше різноманітних саппортів, а ви знаєте, що саппортів я люблю. До речі, я забув про одного з персонажів з хеві-атакою, це Рочча. І якщо ви дуже-дуже-дуже полюбляєте цю дівчинку, то ви можете викрутити Юно для Рочі, і я думаю, що в комбінації цих двох персонажів буде досить багато демеджу. Така команда хоч і не буде найсильнішою у грі, однак впевнений, що контент вона закриватиме. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!